Українська література, 5 клас. Українська народна казка «Яйце-райце». Фантастичне та реальне у творі. Символіка казки. Пригадай, народна казка – це твір про вигадані, часто фантастичні події. Тобі вже відомо, що є казки про тварин, фантастичні або чарівні казки та соціально-побутові казки. Ось, наприклад, тобі добре відома казка «Лисичка та журавель». Це казка про тварин, адже дійовими особами тут є лише тварини. Фантастична казка «Котигорошко». Чому вона фантастична? А тому, що тут є чарівні предмети та фантастичні істоти. І соціально-побутові казки – це казки, в яких немає фантастичних подій, немає чарівних предметів, події, звичайно, вигадані. Наприклад, це казка «Мудра дівчина». Казка «Яйце-райце». До якої групи належить казка? У творі є фантастичні події. Наприклад, тільки що став пити воду та якось об цебриною розбив те яйце-райце, як узяв скот вернути з того яйця. Фантастичні персонажі – змія, зміїна дочка, миша, жайворонок і чарівні предмети яйце-райце. Отже, казка «Яйце-райце» – фантастична чарівна казка. Обери із хмари слів ключові слова із казки «Яйце-райце». Зерно, змія, миша, жайворонок, заєць, стрілець. На скільки частин можна поділити казку? Казка велика за обсягом і, звичайно, виділити в казці можна три частини. Війна між жайворонком і мишею, пригоди орла і мисливця або стрільця і протистояння між парубком та змією. Як ти розумієш назву казки? Назва казки містить два важливі символи – це яйце та рай. Символічні образи. Кожна казка має символічні образи. І, звичайно, у казці «Яйце-райце» теж є дуже багато символічних образів. Слов'янське слово «рай» споріднене з назвою міфічної благодатної землі Вирієм. Вирій вважався місцем перебування бога сонця Хорса. У народних віруваннях там також ховається взимку все життя.
Переховується насіння, посіяне в землю. У вирії перебувають душі предків і душі ще ненароджених людей. Коли стрілець розбив яйце, почалися нещастя. Отже, яйце-райце – це символ вічності, гармонії, раю, і стрілець, розбивши яйце, порушив оцю гармонію. Яйце – першопочаток всього. У яких жанрах фольклору є образ символ яйця? Пригадуємо. У міфах багатьох народів існує поняття світового або космічного яйця, з якого народжується Всесвіт. Одна половина яйця стає небом, інша – землею, а жовток стає сонцем. Адже небо і земля – це справді єдине ціле. Яйце – символ зародження Всесвіту. У давньоєгипетській міфології бог Ра – це бог сонця, самовиник із космічного яйця, яке з'явилося з первісних вод хаосу. Розкрившись, яйце випустило сонячне світло. В індуїзмі космічне яйце зніс божественний птах на первинні води. Із золотого яйця вийшов Брахма, а дві половинки утворили небо і землю. У Китаї вважали, що перша людина з'явилася з яйця, що впало з неба у воду, котра покривала землю. В Україні до культу родючості з давніх давен належить звичай розмальовувати курячі або декоративні яйця – писанки. Символічні образи жайворонок та миша. Символ єдності землі і неба. Божа птаха, яка приносить весну, тепло – це жайворонок. Миша – символ земного, підземного. Часто це розруха, суєта, голод, бідність. Гляньмо на дерево життя, і жайворонок зображений на кроні дерева, а миша в самому низу. Як миша змогла перемогти жайворонка? Перемога миші – це порушення єдності світу, перемога земного над небесним? Орел – цар птахів, ніким не народжений, говориться в міфах. Існував до початку світу, король неба, посланець богів. Коли комашня відкушувала птахам пір'я, один орел врятувався. Чому?
А орел бачить, що то лихо, сидить на дереві і не злітає. Тобто орел бачив, що діється, і він не злетів, бо знав, що впаде і його розірвуть звірі. Орел – це втілення далекоглядності, розсудливості і мудрості. Хто допоміг мисливцю, коли той розбив яйце? Змія. Це багатозначний символ, це мудрість і підступність, це життя і смерть. Змія – це зцілення і це отрута. Хто допомагає парубку, коли його переслідує змія? Зміїна дочка. Отже, можливо, змія та зміїна дочка – це приклади проявлення різних сторін одного, оцеї мудрості і підступності, життя і смерті, зцілення і отрути. Чим заплатив чоловік змії за те, що вона загнала скот знову в яйце? Коли це йде до нього змія і каже йому: що ти мені даси, чоловіче, як я тобі скот цей вжену в яйце? А він їй каже: а що тобі дати? Вона йому каже: даси те, що без тебе стало дома. Він каже: дам. І коли він приходить додому, аж там без нього син народився. Через своє необережне ставлення до надважливих речей людство розплачується. Чоловік необережно поставився до яйця райця. Те, щоб врятувати себе від біди, розплачується найдорожчим сином. Син – це, можливо, навіть символ майбутнього. І чи виконав стрілець обіцянку, яку дав змії? Чи віддав він йому сина? Які події, описані у казці, є фантастичними? У творі є багато фантастичних подій. Наприклад, щука випила всю воду з річки. Змія заганяє скот до яйця. Дівчина-змія за одну ніч зібрала врожай і спекла паляницю. Разом з тим, це українська народна казка. Тут є події реальні. Які події, описані у казці, є відтворенням життя і побуту звичайних людей. Підготовка до весілля, господарювання стрільця і реальне життя, звичаї та обряди українців. Бо це українська народна казка. Кожна казка має повчання. Чи повинна людина відповідати за свої вчинки? Які ж вчинки ми можемо розглянути? Цариця Миша і цар Жайворонок не поділили зернятко. Стрілець розбив яйце райце. Стрілець пообіцяв змії віддати те, що без нього появилося вдома.
Які наслідки? Життєві випробування, звичайно, торжество зла, руйнування гармонії у світі. Чи повинна людина відповідати за свої вчинки? Чи повинна людина передбачати наслідки своїх вчинків? Підготуй за казкою «Яйце-райце» по одному запитанню до кожної пелюстки ромашки, ромашка Блума. Перше запитання просте: що, де, коли. Друге запитання пояснювальне: к чому, як. Далі уточнювальні запитання: чи правильно я зрозумів, зрозуміла, що. Практичні запитання: як би ти вчинив, вчинила на місці. Оцінювальні запитання: добре чи погано що. І творче запитання: що було б, якби. Ось, наприклад, перше запитання просте: що батько орла віддав стрільцеві, мисливцеві? Пояснювальне запитання: чому миша змогла перемогти? Уточнювальне запитання: чи правильно я зрозумів, зрозуміла, що орел уникнув смерті? Практичне запитання: як би ти вчинив, вчинила на місці стрільця, який пообіцяв сина змії? Оцінювальне запитання: добре чи погано, що стрілець врятував орла? І творче запитання: що було б, якби у війні переміг жайворонок?